Із затримкою майже у три години розпочалася позачергова сесія міської ради. Перед стартом роботи депутати вшанували пам'ять тих, хто загинув за Україну і чиї життя обірвала війна. Потім перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, розподілили сто вісімдесят мільйонів гривень на потреби захисників і правоохоронців.
У вигляді зараз субвенції нашої міської субвенції для державної, державного бюджету ми надаємо зараз сто вісімдесят мільйонів із запланованих двісті. Ми чітко розуміємо, що на сьогодні, на сьогоднішнє засідання сесії, я думаю, що будуть звернення ще і ще і ще. Тому що опрацьовані ці звернення вказують на те, що допомога потрібна постійно нашим Збройним силам.
Також депутати внесли зміни до програми надання фінансової підтримки жителям Запоріжжя, оселі яких були зруйновані внаслідок ракетних обстрілів. На підтримку спрямували п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень. Люди щомісячно отримуватимуть матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень. Вже надійшло сто тридцять сім заяв.
Проектом рішення пропонується внести зміну до розділу «Завдання і заходи» програми, а саме додати, що отримувачами матеріальної допомоги не можуть бути громадяни держави-агресора. І інший захід – надати право співвласникам у разі відсутності згоди інших співвласників отримувати матеріальну допомогу у частинах пропорційно частці спільної власності. У нас ще одне є рішення, яке стосується для пільгових категорій по п'ятнадцять тисяч гривень одноразово.
У Запоріжжі вісім будинків, що були зруйновані в результаті ворожих обстрілів, потребують відбудови. Майже двадцять дев'ять мільйонів депутати спрямували на проєктування відновлення цих споруд. Усе для того, аби в подальшому їхні мешканці змогли повернутися в свої домівки.
двадцять шостого грудня ми прийняли з вами програму з відновлення житлових будинків, яка дала нам змогу почати проєктування всіх тих будинків, відновлення всіх тих будинків, які на сьогодні зруйновані. Ті роботи, які були розпочаті в грудні двадцять другого року, їх треба продовжувати. Але, на жаль, вони не мають фінансування. І саме сьогоднішня сесія дасть змогу нам в повному обсязі закінчити проєктні роботи по відновленню цих будинків і дати друге життя саме цим будинкам і повернути всі наші сім'ї, які, на жаль, сьогодні залишились без житла в їхні попередні оселі.
Перший будинок, який зараз на Кияшках, Зробили ми проєктно-кошторисну документацію. І сьогодні цей будинок вже включено до відновлення. Ви знаєте, що створено агентство держави по агентство по відновленню будинків. І вже цей проєкт внесено в цю таблицю. І в двадцять третьому році цей будинок візьме для того, щоб наші міжнародні партнери відновили його в повному обсязі.
Також депутати підтримали перейменування скверу Яланського на честь громадського активіста, правозахисника Дениса Тарасова, котрий героїчно загинув на фронті. Він був один з найбільш відомих екоактивістів Запоріжжя і захисником скверу. Загалом під час сесії міські обранці ухвалили чимало важливих рішень, однак понад сотня питань, які планувалися на розгляд і стосувалися забезпечення роботи міського господарства та комунальних підприємств, депутати цього разу вирішили не розглядати. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.